Рослинність і тваринний світ Австралії не відрізняються багатством видів, проте вони надзвичайно своєрідні. Неповторність органічного світу материка пояснюється тим, що Австралія тривалий час була відокремлена від решти світу океанами. Австралія мільйони років розвивалась ізольовано, тому там природа створила такі види рослин, яких ніде більше немає. Їх називають ендеміками. А ще в Австралії збереглись ті види, які існували ще в минулі геологічні епохи. Їх називають реліктами. Рослини в Австралії унікальні. 75% їх видів ростуть тільки там. Рослинним символом Австралії є евкаліпт. Дерево поширене по всьому материку, від вологих лісів до сухих пустель і гірських районів. Евкаліптів налічують сотні видів, серед яких і карликові, і гіганти заввишки понад 100 метрів. Акацій теж існує дуже багато видів. Тварини Австралії ще більш унікальні, ніж рослини. Ендеміків серед них 90%. На жодному материку немає такої кількості сумчастих. Кенгуру, коала, вомбат, тасманійський диявол, сумчаста білка, сумчастий кріт, сумчаста миша та інші. Сумчасті незвичні тим, що народжують дитинчат крихітними і безпомічними. Мами доношують їх у складці шкіри на животі, що схожа на сумку. Кенгуру називають національною твариною Австралії. Є кілька видів кенгуру. Карликові кенгуру валабі заввишки 30 см і двометрові велетні руді кенгуру. Деякі кенгуру живуть у лісах, інші на відкритих просторах, інші вміють лазити по деревах. Сумчастий коала живе на деревах в евкаліптових лісах. Сумчастий вовк і тасманійський диявол дуже рідкісні тварини. Тільки в Австралії водяться єхидна і качкодзьоб. Це тварини, які відкладають яйця як птахи, а вигодовують дитинчат молоком, як ссавці. Качкодзьоб – це істота, створена наче на основі дитячого малюнку. В нього тіло, як у цуценяти, перетинки між пальцями ніг і дзьоб, як у качки. Задні лапи мають шпори, як у півня, хвіст, як у бобра.
Єдиним великим хижаком в Австралії на суходолі є дикий собака динго. Це здичавілий нащадок свійського собаки, завезеного ще у стародавні часи з Азії. Динго живуть зграями і полюють на сумчастих. Іноді вони нападають і на свійських тварин, тому їх переслідують фермери. Австралійські птахи так само різноманітні і своєрідні. Багато папуг. Серед нелітаючих птахів є казуар і страус ему, який трохи менший за африканського. На водоймах живуть чорні лебеді. В Австралії багато ящірок і змій. У прибережних водах водяться крокодили, морські змії, акули, шипохвостий скат, медуза морська оса і багато інших небезпечних істот. Трохи про евкаліпт. У вологому кліматі його корені так потужно висмоктують вологу з ґрунту, а потім випаровують її через листя, що його називають деревом-насосом. Евкаліпти навіть висаджують для осушення заболочених ділянок. Вони добре пристосувались і до посушливого клімату. Їх листя повертається ребром до сонця і таким чином зменшує випаровування. При цьому крона майже не дає тіні, тому евкаліптові ліси дуже світлі. Австралія разом з островом Тасманія лежить у межах чотирьох географічних поясів: субекваторіального, тропічного, субтропічного і помірного. Зона вологих і перемінно вологих лісів, яка займає північну і північно-східну частини материка, відносно невелика за площею. Там поширені родючі червоні фералітні ґрунти. У лісах ростуть евкаліпти, пальми, фікуси. З віддаленням від океану ліси переходять у рідколісся і савани. У цій зоні утворились червоні і червоно-бурі ґрунти. Рідколісся утворюють евкаліпти і акації. У савані, де панують густі трави, трапляються пляшкові дерева. У товстому стовбурі вони нагромаджують вологу, а потім витрачають у посушливий сезон. У цій зоні живуть кенгуру, вомбат, єхидна, багато пташок. А терміти будують у саванах величезні термітники.
Зона пустель і напівпустель охоплює величезні простори в центральних районах Австралії. Там лежать Велика піщана пустеля та Велика пустеля Вікторія. Рослинність там дуже бідна і розріджена. На безплідних рівнинах лише подекуди ростуть кущі лободи, колючі чагарникові акації та карликові евкаліпти. Зелені немає. Під безжалісним сонцем навіть рослини стають рудуватими. На відміну від пустель Африки, в Австралії немає оазисів. Але австралійська пустеля на вигляд не така нежива, як, наприклад, Сахара. Чому так? А тому, що у напівпустелях утворюються непрохідні зарості чагарників, які називають скребом. У цій зоні водяться кенгуру, вомбат, собака динго, єхидна, страус ему, ящірки і змії. Зона вічнозелених твердолистих лісів і чагарників займає невеликі площі на крайньому південному заході і крайньому південному сході материка. Там на берегових рівнинах ростуть евкаліптові ліси. Зона мішаних лісів є тільки на острові Тасманія, південна частина якого заходить у помірний пояс. Там поряд з вічно-зеленими листяними деревами ростуть і хвойні. Як тільки в Австралії з'явились переселенці, так відразу ж і почала змінюватись природа на материку. Вони вирубали ліси і створювали поля. У саванах і напівпустелях через надмірне випасання овець зникла рослинність, яка закріплювала піски. Це призвело до їх розвіювання і перетворення пасовищ на безплідні землі. А хижацьке полювання на диких тварин спричинило скорочення і навіть повне зникнення деяких видів. Завезені переселенцями рослини і тварини порушили природну рівновагу Австралії. Особливо катастрофічні наслідки мало завезення кролів. Природні умови Австралії виявились такими сприятливими для них, що кролі розплодились у величезній кількості. Вони пошкоджували дерева, знищували посіви, поїдали траву, якою харчувались вівці і дикі травоїдні тварини. Кролі стали справжнім стихійним лихом для Австралії.
З ними боролись різними способами, будували дротяні загорожі, відстрілювали і зрештою вдались до бактеріологічної зброї. У лабораторіях розвели комарів, заражених смертельним для кролів вірусом. Це значно скоротило їхню кількість, проте до кінця проблему і досі не розв'язано. Тому ще наприкінці 19 століття в Австралії було ухвалено закони, які забороняють ввезення рослин і тварин з інших материків та обмежують вивезення місцевих видів. Для охорони унікальної природи Австралії майже 20% її території оголошено національними парками і заповідниками. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Рослини і тварини Австралії унікальні, серед них багато ендеміків і реліктів. Друге. В Австралії сформувались природні зони вологих і перемінно вологих лісів, рідколісся і саван, напівпустель і пустель, вічно зелених твердолистих лісів і чагарників та мішаних лісів. Друзі, на цьому все. Це був 30-й параграф за 7 клас. Побачимось!